Друзі, всім привіт! Що ж, ми вже пробуємо іншу тактику продажі автомобілів. Буде вона називається ка пе пе. Вона, як дивилися, саме така більш, більш під всіх клієнтів. Це вона називається «Купив, помив, продав». Е, тому що...
А може А К П П?
Ні, ка пе пе.
Автомобіль купив, помив, продав.
Або так. Скільки є клієнтів, стільки є й думок. <clears throat> Один хоче, щоб було відремонтовано все на оригінальних запчастинах, за ціною там, по суті, не дивиться. Кажемо, буде дорого на огр-, на оригінальних, якщо робити, якщо там все в ідеалі купляти запчастини. Ні, давай, купляй мені все. Один хоче в колір привезти. Дехто каже мені, що подешевше, каже, тьощі машину купляю саме дешевше. Що робіть, шпаклюйте.
Для, для тещі, не?
Да, шпаклюйте, ліпіть там, що хоч, подушки не ставте, нічого там неї не хватить, аби дешевше було. Один приїжджає, як коли відремонтуєш на оригінальних запчастинах і продаєш ту машину, приїжджає. Що так дорого? Зробиш з хіро-, з хірових запчастин, там, зліпиш, я просто, ну, ми так не робимо, я не хочу того робити, лю-, ліпити там з гамна і палок і потім об'ясняти, що це ідеальна машина. Ми вам будемо зараз показувати машину, за скільки ми неї купили, а купили ми шістнадцятий рік за... Не ми купили, ну, колега наш купив за три тисячі чи що доларів.
сімнадцятий.
сімнадцятий це? Ну, зараз ми подивимося. Що ж, до вашої уваги Lincoln mkc. Так, що ж ми маємо? Лінкольна. От такі пошкодження. Ну, які пошкодження? Немає передка. Але, по суті, вони було, що мені подобається купувати такі машини. І чому ми будемо цю тактику ка пе пе будемо робити, в чому ми сильні. Сильні ми розуміємося в пошкодженнях, розуміємося в запчастинах. І саме цікаво, що дешево купити. Якщо ти її купив, там, наприклад, за три тисячі доларів, не так дорого вона стає, в тебе ще є зазор на ремонт. Це перший місяць сімнадцятого року. сімнадцятого року, це не тринадцятий, там, не дванадцятий, не чотирнадцятий. І, по суті, досить-досить цікавий автомобіль. Якщо будуть клієнти в нас і ви просто приїжджаєте, бачите, що є, ми вам приблизно порахуємо, скільки треба, хто буде зацікавлений, приїжджаєте. Так, як є, пишемо, обдивилися, машина розмитнена на фірму, написали.
Обдивилися.
Тому що дуже багато є людей, які е, мають там свої вже СТОшні, СТОшки. Багато людей, які самі можуть їх зробити, їм вигідно купляти такий автомобіль, щоб е, самих їх і ремонтувати.
Ну, такий, як він є, приїхав, подивився і забрав. І все.
Так, це саме, навірно, вигідно буде, саме оптимально, головне, щоб була гарна ціна. Що, давайте подивимося.
По, по те, що ми бачимо, лонжерони не звело, треба підсилення бампера, але нам ще американці дуже подарків наложили. Ось таке крило. Видно, що розбиралися. Це рихтується, це абсолютно без проблем. Крила є в нас. Друге теж є.
Це крило ідеальне, тільки малесенький скольчик є.
Де?
Ну, тут. Це навіть можна підкапати, якщо заморочити, щоб воно було світло.
Так, що в нас ще є? Дуже жаль, що немає бампера комплектного. По суті, сюди треба, лишається.
Але
Навіть фари є. Давайте ще глянемо, які фари.
не просто сірий усилитель, з ним був легенько при, при, придавлений, бачимо, навіть все ціле, радіатори цілі, все ціле. Просто його не вклали. Він, може, там чуть-чуть дугой був, поняв?
Хірово, що не вклали.
Ну.
Так, капот.
І так само і бампер, я думаю, що просто він не вліз в машину сірий, бо машину вони не хотіли е, портити цей.
Капот. Капот. Е, капот. Краща заміна. Але з великої біди можна і ріхтанути, хто хоче. Якщо тьощі машину берете, можете шпаклюнути і ріхтанути.
Що, мене такі з таким капюшоном їздити, трампліном, диви як.
Ні, він нормально рихтується, він не зламаний, типу, дивися, він, він нема, не видно так, що він десь переламаний був. Його можна відрихтувати, там, не, не, не думаю, що це буде там велика проблема. А наш рихтовщик це точно може зробити. Так. Що в нас виходить по автомобілю?
Давай багажник відкриємо, зараз бустера відкинемо, чуєш?
Да, зараз відкриємо багажника і подивимося.
Вуаля.
Так. Ну і що ж нам подарків наложили яких? Фара. Фара ксенон. Є дирка, яка паяється. І є і кріплення одне.
Раксінон. Да, во.
І кріплення.
Одне кріплення немає. Так ціла. А ну, ця так само.
Так, ціло далі.
Маленька, маленький технічний отвір і, це, і нижній теж нема кріплення.
<laughs> Теж нема кріплення, два кріплення.
Ну, це воно внизу там прикусь, там така просто лапа йде, там ну, допаяють, я думаю, без проблем.
Так, далі. Ось такі.
Ну, це від телевізора.
Це від телевізора лишилося. І жалюзі.
Да.
Дивіться, приблизно, давайте, що, що ми бачимо і що ми можемо вам сказати.
Що нам треба?
По...
Усилитель, телевізор і бампер.
Ну що, ви всі бачите, що по запчастинах треба комплектний бампер, треба підсилювач бампера, треба телевізор, треба
Телевізор. Бачок умивача і жалюзі, да.
і жалюзі. І чому ж ми вирішили продавати биті автомобілі? Тому що людина, клієнт приїжджає і зразу біля автомобіля вирішує, не треба його чекати, не треба там щось ждати його з Америки по два-три місяці. Непонятно, що за таку ціну, яку ми купили його, щоб купити за таку ціну, треба дуже-дуже сильно посидіти, повірте мені. І люд...
І ще не знає, що приїде, сірий.
І ще не знає, що приїде. Да, людина бачить, що вона буде вибирати, і буде вирішувати, чи оригінальне йому ставити, чи Тайвань ставити, чи шпаклювати, чи тягнути.
Ну.
І...
Чи ремонтувати в нас, чи ремонтувати в себе, чи і.
Да, це буде, це буде так точно правильно.
Що ж, по цінах на запчастини, як ви знаєте, в нас є доставка автозапчастин, сервіс доставки автозапчастин з Польщі, це MOTOPOLAND, на якому знаходиться приблизно тридцять п'ять-сорок мільйонів БУ автозапчастин. Але, кажу вам зразу є, щоб бути відвертим, ціни на Лінкольн в Польщі на запчастини будуть дорожчі навіть, ніж в Україні. В Україні їх дешевше знайти. Тому що такі автомобілі, як Volkswagen, Audi, B M W, набагато, там є мільйони запчастин, набагато краще везти з Польщі. А такі запчастини, як Lincoln, там Chrysler двісті, до прикладу, такі ходові моделі Journey, то вже їх в Україні є дуже багато і проще знайти запчастини в Україні.
Ну, бачно, багато напхали на розборки вже тих е, американців.
Зараз ми, певно, перенесемося в офіс, зробимо дефектовку, ми побачили, що тут треба, щоб клієнти просто плюс-мінус бачили, що по цінах, да.
По цінам.
Ну і перенеслись ми в офіс. Перш за все, давайте, що дивимося машину? Перш за все, будемо дивитися Carfax. Увага на екран. Lincoln сімнадцятий рік, Lincoln mkc Reserve і Carfax тут ідеальний, можна сказати. Не можна, він є ідеальний, от він проходив Carfax. п'ять тисяч, десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять один, двадцять шість, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. Мало я бачив таких Carfaxів, що кожних там три тисячі. Проходив вісімдесят п'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто три, дев'яносто сім. Ну, власник був, я вам скажу, дивився за машиною, того що все в ідеальному. І от незначне Д Т П в двадцять другому році, в четвертому місяці було. Прилетіло його. І ось так. Carfax, можна сказати, ідеальний. Давайте зараз ми подивимося ще, за скільки ж ми його купили. Купили ми його за три тисячі двадцять п'ять, не віддали. Там, по-моєму, віддали щось триста чи триста п'ятдесят. Давайте тепер по ремонту. Те, що я дивився, це, що ви дивилися біля машини разом зі мною. Що ж треба? Так, перш за все, нам треба, я вже вам говорив, запчастини, хоча в нас і є на сайті MOTOPOLAND там мільйони запчастин, але дешевше на Lincoln mkc все-таки купляти їх в Україні. Отже, підсилення бампера, дивимося, коштує сто сорок доларів, це в наявності є в Україні. Так, панель передня коштує сто вісімдесят. Далі бампер комплектний дев'ятсот п'ятдесят. Капот чотириста п'ятдесят. Ну, капот це на любителях. Можна міняти, можна рихтувати, кажу як є. І корпус фільтра десь в районі шістдесят-сімдесят доларів. Отже, що ми маємо по запчастинах? По запчастинах у нас вийшло тисяча шістсот п'ятдесят доларів нам треба потратити на запчастини. По ремонті, те, що я вам, те, що я бачу і можу вам сказати, Приблизно в середньому ціна ремонту, що в нас в Ковелі, що там в Києві, коштує десь сто п'ятдесят доларів за одну, один елемент. У нас краситься два крила, ні, навіть одне крило. Хорошо, хай буде вже там два. Два крила триста, капот бампер ще триста, шістсот, підсилення бампера там запилити там п'ятдесят доларів буде коштувати, це вже сімсот доларів. Плюс поліровка сто п'ятдесят, сімсот п'ятдесят. Добре, візьмемо вісімсот доларів на покраску. Візьмемо рихтовка, буде в районі, те, що я бачу, триста доларів рихтовка десь, плюс-мінус візьме. Ну, зборка ще сотка. Десь в районі, я вам так скажу, цей автомобіль реально, реально зібрати до трьох тисяч доларів, реально його відремонтувати. Ну і давайте будемо рахувати, за скільки ж будемо його продавати, цей автомобіль. Будемо продавати на нашому телеграм-каналі. Підписуйтеся обов'язково, будуть там тільки халявні ціни і халявні автомобілі. Так, ціна нам стала з комісією аукціона і з перерахунком коштів три тисячі вісімсот п'ятдесят. тисяча шістсот доларів – це ціна доставки транспортування по США та доставка в Литву, плюс комісія за переказ коштів. Мито на даний автомобіль дві тисячі чотириста двадцять, можете перевірити в ем де офісі. Портові та брокерські у Литві триста вісімдесят, доставка з Литви в Україну сімсот п'ятдесят. Це при тому, що не було жодного дня простоїв. А так як простоїв зараз інколи це не від нас залежить простої, тому що якусь машину не забрали з контейнера, ще щось завжди там якийсь місяць часу можуть бути простої. двісті доларів брокер це і таможня в Україні, і тисяча доларів наш заробіток. Перед тим, як рахувати, пацани, не дохіра ви заробляєте там тисячу баксів, ви спочатку попробуйте взяти такий автомобіль там за п'ять чи за шість тисяч, той дурний його купить. А його купити за три тисячі, це треба посидіти, це треба приділити багато уваги і багато, і багато часу. А, але якщо ви візьмете його за п'ять тисяч, то вже ж розмитнення буде вам рахуватися від п'яти. Якщо ви чим дешевший автомобіль і вищий рік, тим менше розмитнення. Так, будемо його продавати за десять двісті. Найдешевший десять двісті це без торга. Якщо є клієнт, приїжджаємо, загружаємо на лавету, виписуємо, даємо красні номера і щасливої дороги. Кого цікаво, пишіть, дзвоніть, телефон ми свій лишимо. Отже, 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 так, що я ще хотів вам розказати. Ремонт ми вияснили, продавати будемо. А, найдешевший автомобіль ми дивилися. Скільки ж цікаво найдешевший автомобіль, чи є там той зазор. Найдешевший автомобіль, що ми дивилися по сімнадцятого року в Україні, це коштує шістнадцять двісті. шістнадцять двісті, і далі пішло там сімнадцять-вісімнадцять тисяч. І при тому, що шістнадцять двісті ми дивилися це самі низькі автомобілі, то по пошкодженнях були виставлені подушки безпеки. В нас все-таки безпека лишилася ціла. Ну і ціна, рік і удари не тяжкі.
Все можна зробити і до того гарно зробити. Отже, ціна десять двісті, ремонт плюс-мінус три тисячі, сімнадцятий рік, ціла безпека, зрозумілі, гарні, можна сказати, пошкодження. Далі переходимо до автомобіля. Поїхали. По передку ми побачили по радіаторах. Цілі, були б побитий якийсь радіатор, не було б, не було б тусола, да.
Ні, все одно воно не достало все.
По радіаторах цілий, патрубки на місці. Інтеркулер цілий. Все фордовське, ну маленька є, щось там вони отримали, але це таке. Давайте разом ще глянемо, в якому він салоні. І так, що ми маємо? Панорамну кришу. Як вже вам казав, це перший місяць сімнадцятого року, сімнадцятий рік. І обов'язково ми подивимося з вами Carfax, як же він себе їздить.
Як, як, як його любили в Америці, сірий, да?
Да. Пробіг тут дев'яносто дев'ять тисяч, сотку він не докотив.
Як їздили на, на, на Т О.
Є екран. В Лінкольнах дуже класна шумка, це вам не, це вам не Escape, я вам скажу так. Це вже преміум класа йде. Далі що тут, Саня?
Понятно, що почистити, знаєш, таке воно в пилюці, блін.
Зараз кажу. Саньок, що то? Гамбургери.
Обід є.
Каменюка якась, прикинь. Що це таке?
Каменюка ти, то алмаз піщаний, сірий, ти що, блін? Йолки-палки. Куплю все.
<laughs>
Ти скажи, кому хотілося каменюку то возити, чуєш? Ще в мішочку, ні? Сірий, а тут алмаз піщаний. Зараз ми йдемо на аналіз здамо там, на це.
Аналізи можеш здати, так.
<laughs>
О, навіть запаска.
Запаска є, все є.
О!
О!
Вадик, щоб тобі руки не мерзли якраз.
<laughs> Дивись, шкура з дупи молодого телятка, ні?
Будеш мати.
Ти що? О, тут знаєш, скільки там переробив роботи, сірий, там, мабуть, сто потів вже вийшло.
Ладно.
Сітка.
О, сітка. Подлатався. Держи, Саня, будеш мати. Чи тебе вже є така в машині?
Ні, це оригінальна, бач, вона сама цепляється, сірий. Ще якась білімбукла.
Добре, що в нас ще тут є? Це що тут таке?
Це... Що таке?
Це козирьок, Саньок, це коли тобі буде.
Який козирьок, ти що? Ні, що, щось є, щось, що...
Це коли, це, це коли буде сонце, будеш ходити отак.
Це щоб відбивати світло.
А?
Світло відбивати.
Це щоб світло відбувати.
А. Типу, зйомки йдуть, чун-чун. І бігають з ним, да?
Так.
М, Напевно.
Вася, я буду бігати, а ти, ти, що ти трохи не сліпив там. Так, так, добре.
Видно, що автомобіль страхова провіряла, тому що навіть кожну маленьку царапинку вона вже обводила
Якийсь звуку.
Ну.
Їх навіть нема тієї царапини, а воно це все, понятно, полірнеться.
То як суслик, він є, але його не видно, понімаєш, Сергій? То так само і царапина. Щоб списати, знаєш, бо не було, не, не хватало до тих процентів, щоб списати. Ну.
Є маленькі. Ці. Так, що в нас по... О, Сань, ти кажеш, надо. Не, пожалуйста.
Опа.
Опа-на.
Опа-на. Вже сірий є, поняв?
Заробіток.
Да. Це вже мінусує.
Це вже доларів сімдесят мінімум. Ціленький бачок.
Ну, поняв, його просто зняли.
Є цілий бачок. Цікавий автомобіль. Цікавий. Головне, головне ціна. Добре, давайте зараз ми пробуємо його завести. Зараз під'їду, Саня привезе ці і...
Ну, мало, мало, бо вже його какушонки, чуєш, Сірий, ти що?
Ні, ні, подожди.
<laughs>
Так. Ну, і...
Сто, сторож насрав, понімаєш?
<clears throat> подожди.
<laughs>
Та я не вступив ще. <laughs>
Ну, а якби я тебе не попередив, то було б цього.
Може бути. <laughs>
Розмінірування.
Ну.
Ладно. Так. Що?
Заведемо.
Що, йди заводь е, коня, а я йду по прикурювателю, все.
Заведемо. Давай, отак і роблю.
Сірий, як трубочисти, знаєш, чик, повісив собі на шию, на плечі. Сі-сі, ні?
Давайте спочатку подивимося, чи є рівень масла.
Такого, Сірий, треба поп- не попробувати лизнути.
Нализни, і що?
Ну. Чи густеньке? Все нормально.
Хе-хе.
Давай, бери, прикурюй. І не перепутай.
А ще одне, що треба, я вже побачив, що ж корпус фільтра воздушного.
Да. Да.
Добре, зараз пробуємо. Що, пробуємо завести?
Корпус воздушного фильтра. И, и расходомер воздуха. На, э, пробуй, а ключи.
А, ключі, да, зараз принесу. Іди принеси.
Стандарт, серый. Давай.
Ну давай.
<laughs> Я думаю, у мене вхитрити, як завжди. Не-не. Хай побігає, він ж на качалку ходиться, то я тут вже е, скриплю. Нема коли мені там щось цим займатися, понімаєш, роботи багато. А, хай біжить.
Ну що? Кулаки держимо, да? дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. І...
На нейтралку постав.
Де? І... Ова. Ова птичка. Ідеально. Ні, заглохне. А ні, робить. Давай ще, може, туди назад катнуся, чи є коробочка.
А ні, не бач, не, не хватає йому. Треба хай поробить трошки акумулятор. Підзарядиться зараз. Що, мотор шепче? Є. Зад їде. Вперед їде. Даже помилок нема, бачите? <laughs> Чек тільки курить і все.
Почек, жалюзі не підключені.
Да. Ладно. Виключаємо. Що ж, така в нас буде автомобіль. Підписуйтесь обов'язково на наш телеграм-канал. Ми ще на YouTube канал.
На YouTube канал, на TikTok канал. Серія, не забувай.
Коротше, да, скрізь, скрізь підписуйтеся, ссылку в описі буде. Кому цікаво, пишіть про нашу думку, пишіть, нам дуже цікаво, чи цікаві вам такі автомобілі побиті, вже сюди приїжджаєте і будемо разом думати, як його ремонтувати.
І по факту дивитися і.
Да, і кожен буде вибирати, чи на Тайвані робити, чи робити будемо там на оригіналі.
Ну.
Все. Будьте здорові, щасливо.